Їхали ми повз Алді і згадали, що нам потрібен фарш. Тож навіть не беру коляску, візок, біжу до м'ясного по фарш. Бо в мене син хоче пельмені. Так, і нікуди головне не задивлятися, бо завжди щось треба. Ми біжимо по фарш. Я прямо забігла сюди. Боже, немає фаршу. Серйозно. Я вперше бачу таку мацьопу. Мацьопик, тільки народився, напевно. Та мама перестрибнула сітку, і дитятко залишилося з цієї сторони. І он бідолашний бігає уже хвилин десять, шукає шпаринку, хоче до неї перестрибнути. Я вже все, прилипла до вікна і переживаю за нього. Он воно, бідненьке, бігає, отак метушиться. Ще й машини там їздять. Тільки щоб воно не попало під колеса. Так і хочеться піти туди, підсадити його. О, бачу вже ту матір. Пішла, напевне, зірвала ягоди. Там в людей росте блубері. Ми з Тимком гуляли, бачили. І вона, напевно, пішла цупити ягідки. Вон дитятко бігає. Бідолашненьке. Ви представляєте, мама є, дитини немає. Ну і чого ти знов туди пошкандибала? Де шукай дитину? Все, в нас сильна злива почалася, і та мама побігла теж геть. Я надіюсь, вона його знайде, тому що я стою тут біля цього вікна і мало не плачу. Так, сьогодні цілий день дощ, град. Ми сидимо вдома, а коли сидимо вдома, я вічно щось готую. Або пельмені, або вареники, або щось печу. У мене ще залишилася вишня з ферми, і я вирішила знову приготувати вареники з вишнею, тому що на вишню ми вже їхати не будемо. Це задоволення тут не з дешевих. Тож я от наготувала Таку таріль з варениками, вони цього разу у мене більші, по дві вишеньки всередині, із заварного тіста. Просто посипала цукром і полила вишневим соком. Я коли вичавлювала кісточки, там залишився сік, і я от полила. Декілька днів назад я робила огляд покупок в Костко, і там я шукала фарш свиний. Знайшла різний, тільки не свиний. А вчора ми поїхали в Алді також по фарш, і там також не було фаршу. І сьогодні чоловік їхав з роботи і повернув ось цей супермаркет Майер. І купив фарш, купив, бачу, багато фаршу наш тато.
Дві упаковки ось такого фаршу по п'ять сімдесят дев'ять, там по пів кілограма, трішки більше. І купив ще якийсь розважний, також свинина, але йому сказали, що це більше для ковбасок. Ось там три, три двісті ел бе. ел бе це чотириста п'ятдесят чотири грами. І заплатив за цю упаковку дванадцять вісімдесят сім. Що ще купив наш тато? І купив чесник, так, бо в нас закінчився чесник. Скільки коштує чесник? Так, чесник коштує по долару дев'яносто дев'ять за три таких головки. І купив ще наш тато пиво собі. В нього вихідні, він тяжко працює. І взяв таке пиво, там п'ятнадцять таких жестяних баночок. І коштує таке пиво чотирнадцять дев'яносто дев'ять. Взяв по акції, коштувало сімнадцять дев'яносто дев'ять. Будуть у мене і пельмені, і чебуреки, і голубці, і фаршировані шампіньйони. Одним словом, буду я сьогодні, мабуть, цілий день на кухні. Дивилися ми щойно відео, де встановлювали вольєр для собаки. І он Тимко з підручних матеріалів зробив вольєр для свого патрона. Креативний мій хлопчик.
Так, у блендері у мене розморозилася вже полуниця, яку ми назбирали на фермі попередній ще місяць тому. Тут уже очищені банани, формочки перемиті. Зараз переколочу полуницю, додам банан і буде морозиво, бо в нас страшна жара, дитина просить айскрім. Магазинне у нас закінчилося морозиво, і я вирішила його потішити ось таким звичайним фруктовим домашнім морозивом. Ось я вже залила смузі у формочки, не вистачило мені ось на цих дві, але нічого страшного, і так достатньо багато наколотила, вистачить нам на декілька днів.
При такій жарі дитина буде їсти по дві штуки в день. І так, показую, що я зробила із фаршу, який купив чоловік. Я планувала нафарширувати шампіньйони, зробити голубці, але мої хлопці одноголосно сказали, що вони хочуть багато пельменів. І я наліпила їм багато пельменів. Наліпила п'ятсот штук, сотню вони з'їли протягом двох днів. Були вихідні, вони сиділи вдома, падав дощ, тож сотня пельменів одразу вивітрилась. А решту я заморозила в кожному пакеті по двісті штук. Пельменями це не закінчилося, була глибока вже ніч, хлопці спали. Я вже очистила поверхню робочу, на якій це все ліпила. Прочитала новини. Були новини дуже приємні, підняли настрій. Це про Кримський міст. Я не полінувалася, начистила картоплі, <laughs> замісила наново тісто і наліпила ще сто двадцять ось таких великих козацьких вареників. До речі, раніше я робила дуже маленькі вареники, але останнім часом почала готувати отакі великі, де багато начинки, тонке тісто і така, такі кучеряві шовчики. А далі там м'ясо стоїть, яке ми купляли у Костко. Частину чоловік уже використав на плов. Плов готує в нашому домі тільки чоловік, уже багато років. Тут у нас шрімпи, креветки, згадую. Креветки вже відварені, очищені і дуже великі, на півдолоні. Там стоїть ціла гірка із маслом, із Костко. Ми купляємо цілий блок за одинадцять доларів. В блоці чотири таких упаковки. В кожній упаковці чотири таких маленьких упаковки по сто тринадцять грам. Дуже зручно зберігати. Витягую собі в холодильник по одній штучці. Ось в мене тут така шухляда, де масло, сири тягнула, бо хочу завтра печиво спекти. Ось. І так, далі, що у нас внизу? Внизу курячі гомілки. Купляла у Walmart велику таку упаковку. Я пофасувала в маленькі такі зіп-пакети по дві штуки, бо готую суп в маленьких каструлях і дві гомілки мені достатньо. На цій стопці у мене ребра, свині ребра. Купляємо завжди такий великий пласт і розрізаємо по чотири штуки в пакет фасуємо. Готую борщ тільки на свиних ребрах. Поруч у нас готова курка із Костко за п'ять доларів. Ми їмо її, коли вона гаряча. Решту я відділяю від кісток і також фасую в пакети.
Роблю часто підливи з сиром, морквою на вершковому соусі або на альфредо соусі. Часто роблю начинку для млинців, просто розігріваю на маслі на сковорідці, додаю також вершковий соус, додаю сир, відварені яйця і блендую в блендері. Получається така гарна маса для млинців. Це не все, тут чотири штуки і бачу позаду ще є. Чоловік любить купляти цю курку, тож <laughs> запаси у нас є. Тут у нас стоїть фарш із телятини. Чоловік купив помилково, стоїть уже не перший місяць. Потрібно щось приготувати з того фаршу. Це тефтелі, які я готувала десь місяць назад і забула про них. З рисом, такі їжачки. Тут стоїть піца. Заготовки ми купляли в Костко, там було чотири штуки. Дві ми з'їли одразу, а дві я заморозила. Одна на томатній основі, тобто перемащена томатною такою пастою, томатним соусом. Ось таким, який був у наборі. А інша перемащена з альфредо соусом. Багато сиру, салямі, отакі ковбаски, томатна із цибулею, тому що чоловік любить, коли багато цибулі. А цю їмо ми з дитиною. На дверцятах у нас залишки полуниці із ферми, на якій ми були місяць назад. Це вишня із ферми також, вже відділена від кісточки. Коли випікаю печиво, у мене така готова начинка для печива вже є. Морозиво, яке переколотила сьогодні дитині. Банан з полуницею, он він уже дві штуки з'їв. Це морозиво, яке їсть чоловік. Заморожені овочі, також з Алді, вони там найдешевші. Це така суміш, додаю в супи дитині. Кукурудза заморожена, до речі, дев'яносто дев'ять центів, велика упаковка, і стручкова фасоля. Це морква натерта вже. Ми купили великий мішок моркви в Костко, щоб вона не спортилася, я її одразу заморожую. Частину натираю на терці, частину ріжу на кільця, додаю в суп. Я не роблю зажарки. А там тісто залишилося, і я кинула в морозильну камеру. Зазвичай в мене морозильна камера вщент заповнена. Цього разу вона ще он скільки місця має. Завтра я нароблю ще голубці і нафарширую шампіньйони, щоб були готові, тому що ми купили велику упаковку Костко, і я не хочу, щоб вони спортилися. Напівфабрикати, до речі, ми не купляємо десь місяць. Раніше ми купляли багато і піцу, і різні грибні равіолі, і різотто.
От. Але ми відмовилися. Я вирішила сама готувати своїм хлопцям те, що вони люблять. Навіть піцу ми вже не купляємо. От.